Доброго ранку, любі друзі. 8 година ранку, неділя, вихідний. Приїхав до нас на площадку компанія АРК ГРУПП, місто Кропивницький. Мій телефон 067 452 49 42. Кого цікавить якісна продукція компанії АРК ГРУПП в виді техніки, компакторів, сівалок, ельворті, дискових борон із тандемними катками. Кого цікавить керени, є з сухими добривами і рідкими добривами. Кого цікавить Первомайського ливарного заводу ККШ, КЗК, рублячі катки. Не питання, набирайте. Кого цікавить богуславські оприскувачі, є в наявності. Одіссеї, Кронуси, Титани. Набирайте, набирайте, буду радий вас почути. Компактора, кого цікавить, 6, 5, 4 метри захвата, 8, 10, 12. Дискові борни на демпферах, кого цікавить. З гребіночками ззаді, диск 510, ширина захвата може бути 2,4, 3,2 навісні, 4 навісний, 4 гідравлічний навісний, 4 прицепний, 4, 5, 6, 8 метрів захвату. Кого цікавить, набирайте, можна поставити впереді рублячий каток. Дякую вам усім за критику. Вчора мав таку нагоду прочитати критику своїх дій по виступу і надання техніки в ефір. Один із моїх підписчиків сказав: "Андрій, не виходьте, зайдіть", а далі не продовжив своє мислення. Так я вас скажу, я заходжу все время в відкриті двері, і там, де вони теж відкриті, я теж заходжу. Ну, не так, як Кличко сказав, звісно, ну це таке, це моя думка. І ще хотів поспілкуватися, дуже критикують нашу техніку, кажуть, що в нас металолом. Любі друзі, ну скажіть, будь ласка, чи може бути отакий агрегат металоломом? Подивіться, яка товщина металу, які катки, яка товщина катків. Подивіться, ось, я вам показую. То це метал. Дивіться, яка якість.